Іду з роботи, підходжу, тільки двері відкриваю. Як шугоне отака крисяка мимо мене, я ж отскочила. Вже другий раз до дверей, друга біжить. Ну, страшно заходить, вона ж мать на людину вискочить, я як покусає.
Ну йдеш додому по квартирі, де до четвертий, до п'ятий етаж піднімаються ті щурі. По, то ж не по одному, а по пару штук.
Якщо, не дай Бог, станеться якась епідемія чуми чи туляремії чи лептоспірозу, уникнути нам, як конкретним особам, чи нашим сім'ям буде практично неможливо.
Я розумію, що у серці кожного з вас, у серцях ваших батьків сьогодні певна тривога, певний неспокій, як складеться служба, де вона буде проходити. Але я переконаний в тому, що в серцях батьків і гордість за те, що вони виховали таких синів. синів.
Звісно, трохи не хочеться, стільки прожив в одному селі з батьками, відривають від родичів. Але, як то кажуть, треба державу, кордон захищати.
Буду солдатом. <laughs> Ну так. Да. Стаєш більше зрослішим.
Стаєш мужчиною більше. <clears throat> Ну і кожного, кожного мужчини долг перед Родиною.
Да.
У село Сокиричі Ківерцівського району, де розташоване єдине в області училище професійної підготовки працівників міліції, сьогодні прибули правоохоронці з усієї області. Сьогодні тут розпочались змагання, які визначать кращого дільничного інспектора Волині.
В принципі, фізична підготовка і рукопашний бій на даний час для працівників міліції вона пішла вверх, тому що дуже багато нових прийомів вони вивчають для, по темі затримування, захисту від ударів, по темі кидків.
Міністр внутрішніх справ генерал-лейтенант Білоконь, значить, службі дільничних приділяє особливу увагу, тому що від того, як працює дільничний інспектор безпосередньо на адміністративній дільниці з населенням, в загальному населення відзивається про міліцію і в нього створюється думка, як міліція працює.
На пасажирських перевезеннях також ми ціни зменшувати поки що не будемо, тому що ціни, коли піднялися на бензин, дизпаливо в минулому, в цьому році, в минулому році, от, то ціни на, то, верніше, тарифи на перевезення не піднімали. Якщо ціни будуть мінятися, значить, в одну сторону чи в іншу, будемо переглядати, будемо дивитися.
Пальне вже подешевшало, як ви вважаєте, чи вплине це на ціни у маршрутках?
Може, і вплине, у нас автобус три гривні на Верхівку, а на Романів їхати аж через п'ять сіл два двадцять п'ять.
І писали заяви, нічого там не рішають вони.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, наша влада просто на це не сприяє ніяк.
Не вплине, тому що не дозволяють возити стоячих.
Коли дорогшила, значить, тоді паливо було десь дві, дві з чим-то гривні, так? О. Зараз трошки паливо впало, але це не настільки, наскільки повисилося взагалі обслуговування автомобіля і інші витрати. Абсолютно то не співставно навіть.
Були молоді хлопці, зараз вже ж всім під сорок, здоров'я падає. А чого здоров'я падає? Звичайно, від того, це є наслідки тієї війни. Це наслідки того харчування, наслідки того медичного обслуговування, наслідки тих поранень, контузій і з різних захворювань. Це ж ми в Афганістані хворіли такими хворобами, які в Радянському Союзі останній раз хворіли, напевно, ще до революції.
Збудували тридцятип'ятиквартирний будинок, де майже сто відсотків зняли ну, чергу на житло для нашої категорії. Ми, якщо будемо не згуртовані, то нас, кажуть, якщо так сказати, просто з'їдять, розкидають, і хлопці остануться кожен зі своєю проблемою наодинці.
Він чітко сказав, що сьогодні клани і кланчики керують нашою державою. І що сьогодні митні е, вікна настільки відкриті для контрабандного товару, що ніхто не може цьому дати ради. І що в Україні не вистачить мила, щоб всім помити руки, щоб вони були чисті. То постає питання, а яка роль секретаря Ради безпеки?
Водій е, транспортного засобу, який здійснює перевезення пасажирів, е, мається на увазі е, по маршруту, він повинен зупинятися з дотриманням вимог правил дорожнього руху.
Правила ввели, а зупинок не наробили, а тепер штрафують.
І як викручуєтесь?
Ну як? Люди сваряться, але стаємо на зупинках. В Луцьку то ще є зупинки, а в Ківерцях то там взагалі кошмар. Дві зупинки на всі Ківерці. Одна і автостанція друга.
Ну, не привикли до, до зупинок, ну вибач, то сварня. Той не встав, а той стає, а той не стає. Ну, але вже більше ці от, пару день люди привикають. Стають по зупинках. То самі шофера просять людей, щоб не ставати через двадцять-сорок метрів. То ми так подати дві до одної, дві до одної, дві до одної, просимо їх. І люди згідні. Розумієте? Ну, як там вже з валізою тяжка баб... бабуля, то мусиш стати, де подінешся?
Де люди просять, в принципі. В принципі, в нас ще таких проблем немає. Де просять, особливо якщо старші люди, груз є, то стає шофер. <laughs> Залежно від людини. Ну чому ні? Якщо бабуся попросить, то й стане.
Тільки на зупинках сказали.
Не стають, навіть взагалі не стають, так як е, спиняють. Ну як, було три, а зараз одна осталась.
По команді диспетчер мали переключити лінію. І поїжджали на нас, воно, з міськ- світла опора впала на машину. Перед нами йшла жіночка, могла б на неї впасти. Так зупинилися, вийшли, стовп вже лежав тут на, це, на землі.
Значить, ці опори встановлені під час будівництва житлових будинків, які тут побудовані. Значить, з того часу опори не мінялися, тільки мінялися лампи, мінялися і обслуговувалося освітлення. Звичайно, що за такий довгий час опора могла і підгнисти. Ну, на даний момент при такій поганій погоді йдуть пориви вітру, і в результаті пориву, можливо, ця опора і впала.
Я коли гуляв тут кожен день, кришка стовба була відкрита. Навіть коли дощ йшов, туди вода затікала і воно просто поржавіло і впало. Десь вітер подув і прямо на цей впало.
Рак, хвороба дихальних шляхів, у жінок передчасний клімакс, загроза викидню, у чоловіків імпотенція. Перелік таких хвороб невичерпний. І все це тут, у цій пачці.
Відмова від куріння різко збільшує тенденцію тривалості життя, різко збільшує зменшення, тобто, ну, зменшується кількість захворювань у тої людини і стан здоров'я покращується.
Не куріть і навіть не думайте і не пробуйте, воно вам не потрібне, дуже згубна звичка, яка потім переростає і в фінансову кризу вдома.
Місцезнаходження його було встановлено. Його було доставлено в лікарню для судово-медичного освідування, а також щоб опитати по даному факту.
Операція пройшла, по ідеї, успішно, уже після травми десять днів. Зживається потихоньку, але все рівно говорять і лікарі, що поки воно все буде повністю, це буде приблизно півроку, поки, поки воно все зживеться.
Мене ж били теж якось там от удари був от у голову, і потім, ну, вже я там чув, що хтось там курточку mm-hmm. там натягував, то ще били, то я там махав так, ну, от, щоб, от, там мені, щоб ну, не трогали так.
Відбивався.
Mm-hmm. От. Так десь нехотя я попало, що може він нагнувся до мене, я ж не знаю.
Дива на волинській землі ще трапляються. У лучанина виріс величезний корінь хріну розміром один метр та діаметром тридцять сантиметрів.
Это вырос он на третьей линии.
Виріс цей хрін на третій лінії садівничої ділянки «Промінь». Посадила його Женя, її всі знають в «Проміні» на дачах, років п'ять тому.
Посадила его Женя, ее все знают на даче.
І вона забула про нього.
Это лет пять назад.
А потім запропонувала мені, каже: Іван Дмитрович, хочете хріну накопати?
Пять лет назад. И она забыла про него.
Я кажу: так, пішли.
А потом мне предложил, говорит, Иван Дмитриевич, хотите хрена?
Я почав копати, копав, копав, і він зламався в цьому місці.
Я говорю, ну да. Пошли. Я начал копать. Она копал-копал, и он обломился вот в этом месте. Значит, вручную, лопатой. Я бывший военный. Копать я умею.
Вручну, лопатою. Я колишній військовий, копати окопи вмію.
И вот так вот и получилось.
Так от і вийшло. Викопав майже до кінця, трішки зламався.
Выкопал почти до конца. Немножко обломился.
Спітнів, десь годину копав.
Кстати, ну час где-то копал. И говорит, ты вообще-то покажи кому.
Ти, каже, покажи комусь, щоб знали, що волинська земля отаке вродила.
Знали, что Volyn земля вот такое вроде.
І я викопав до кінця, це десь метр довжиною.
И выкопал до конца. Это где-то девяносто пять метров длиной.
Да, вже, вже нема місця, хватить, вже півроку пролежала. Ми її полікували. Що ж ви полікували її? Хто таку людину пролікує? Замикнеться і все, несе вночі. Піднесе, там ящик стоїть коло того дома, он будете йти зараз двохетажного на вулиці. Це в той ящик заносить, а потім вночі переносить у хату все. Ми самі тут, а більш нема в нас нікого абсолютно.
В ході ліквідації було врятовано літню жінку.
Приготування їжі здійснювалось не на кухні, а безпосередньо в кімнаті захаращеній. В кімнаті три на чотири вони приготували їжу, і під відкритим вогнем плитка була, і от і внаслідок чого сталася пожежа.
Виходжу, каже, Сонька шелепотить, знов печеню їсть, а нам проз двері чути в комнату, як вона кон- е, шелепучу бумагу виймає. Ой, кажу, ні, щось тріщить, крепше. Я вже вчиняю ці двері. Кажу, дим чути. Як я вже вчиняю ці двері, а тут уже горить вовсю в неї, то не знаю, каже вона, ми її не могли спитати, бо вже дим стовпом пішов вверх. Скоро ці хлопці визвали пожарню, пожарні ще не, немає, ще якась жіночка пригналася сюди, хоч втікайте, ми не можемо утікти, вивалили ці двері, і ми всі. Я його, головне, витягнула, посадила там. О, а вона дійшла і впала там. Вона впала, вона вже диму наїлась багато.
Ми не просимо, щоб ви її закрили. Ми просимо огра- о- ограничити до двадцять, до двадцять третьої години, тому що ми люди, а не бидло. Микола Ярославович, от в- вас люди вибрали, депутатів вибрали, це представники людей, які повинні захищати нас. Ну, не, не свої інтереси, захищати і свій бізнес.
Це питання можна було б е, вирішити також і в іншому порядку, зустрітися з тими людьми. Я не збираюсь тут коментувати, що, де, як, тому що, що б я не говорив, все одно ніхто нічому не вірить, але е, я думаю, що всі зрозуміли, про що йде мова.
Ми рахували кожен день. І кожної хвилини молилися, і чекали їх, і надіялися, що все буде добре. Він поїхав добровольцем.
Не відмовляли сина?
Ні. Тому що якщо я свого сина сховаю, інший сховає сина, тоді що буде з України?
Я дуже чекала тата, бо я його дуже люблю. Я дуже невідомо чекала, коли він до мене приїде. Все півдня полежала сама, я самісінька, без тата свого. Тільки жила з мамою. Мені не соли не вистачило настоящих колесі, щоб тата свого зустріти.
Своє завдання виконали, щоб народ Донеччини жив спокійно і розраховував на нас. Лунали постріли, але по, по тих постах, де ми несли службу, такого не було. Все вистачало, дуже багато допомагало, і волонтери допомагали, і місцеве населення. Ну, я вам тако скажу, що життя Краматорську, Донецької області, там, де знаходяться українські військові, повертається до звичного життя.
Це прапор наш Грифона. Ми написали побажання, щоб була Україна вільна, самостійна, щоб було все добре в Україні.
Саме головне, що ви всі приїхали живі, здорові і віримо в те, що нарешті на нашій землі наступить мир.
Значить, обов'язок виконаний тут. І щоб це було не марно. І щоб наші діти приходили до цієї дошки, приходили на могили героїв і знали, що це дійсно герої, що це ті люди, які, не шкодуючи себе, присвятили життя Україні.
Він був перший раз, був поранений, я навіть не знав. Чесно скажу, я відмовляв його другий раз їхати. От. Він мені сказав, давай віддамо, віддамо полякам, молдаванам, словакам, русським, всім. І ми не Україна, ми не нація. Значить, в нас не повинно бути своєї землі. Що я міг на це сказати? Коли йому подзвонили другий раз після госпіталя, я його сам завіз. Він був п'ятдесят перший, потім сто двадцять восьмий, п'ятнадцятий гірсько-піхотний. От. От так і загинув. Два місяці вимучився, вісім операцій. Поранений був крупнокаліберною. У груди нічого не допомогло.
Втрата сина – це не дай Бог нікому. Я сама виховувала сина, батька не було зовсім. Що найдорожче в мене в житті було, це мене господар, бо він мені все допомагав в хаті, по, по всій роботі. Він дуже хорошу роботу мав. Дуже тяжко. Я би хотіла, щоб не було війни, щоб краще ж хай буде мир на всій землі.
Не дають просто на Польщу дозволів і все.
А яких саме дозволів?
Ну, іменно на, на польську для перетину Польщі.
За інформацією, отриманою від шоферів автомобілів, на сьогоднішній день у Ковелі накопичилося кілька сот автомобілів. Усі стоянки зайняті. Також вони, вони надали інформацію про те, що дозвола, які коштують лише кілька десятків гривень, на сьогоднішній день продаються певними чиновниками по триста доларів.
Луцькі водолази після трьох днів пошуку ось на цьому місці знайшли тіло дев'ятнадцятирічного Олександра Барановича, який майже місяць вважався зниклим безвісти.
Почали ми спочатку з водолазних спусків, які виконували за мостом по вулиці Шевченка. Зацепів ніяких не було, і тоді ми прийняли рішення вже патрулювати лодкою. При патрулюванні човном, ну, десь хай кілометра два, напевно, від цього, від моста по вулиці Шевченка вже був виявлений труп людини.
Ми йшли вниз по течії на, надув, на, на надувному човну в складі водолазно-рятувального відділення. І ось на цьому місці виявили труп людини. Так як тут неможливо було його дістати на поверхню через високі обриви, ми переплили річку на той берег і там дістали його.
Сьогодні ми вимагаємо, значить, і від Верховної Ради прийняти е, народні поправки. Е, ну, будуть для народу, не для себе, для народу. Які вони, е, значить, ці поправки, які були раніше, вони їх відсунули, і тепер це не є доступне розмитнення. Тому ми тут і тому ми вимагаємо від Верховної Ради прийняти нормальне рішення. Ми всі методи вже випробували. Випробували і е, делали, і э, обращались к Верховной Раді, і були, это, значит, робочі групи, і спілкувались в Верховній Раді, в комітетах. Тобто це вже ми вимушені це робити. Ми ж стоїмо не за себе тільки, ми стоїмо за, за тих же ж водіїв, за, за всіх людей. Щоб це було для кожного українця, для наших дітей, для наших батьків, у кого немає такої можливості платити такі захмарні ціни, які у нас на ринку автомобілів сьогодні в Україні.
Погано, не знаю, мене машина українська. Мені їхати треба, мене час іде, а не стояти тут.
Ну, це, звісно, незручності, але з іншого боку, я розумію цих людей, бо, ну, має бути все одно якийсь виражений протест, якщо люди не згодні. І я так розумію, що це все, ну, в рамках законодавства, вон там таблички поставили. Це, звісно, незручності, але з іншого боку, яким чином достукатись до влади?
І за яку землю заплатили людям, ну, по чотириста доларів, тим, що не мають паїв.
Я за це нічого не знаю.
Ну поясніть нам, ну як не знаєте, а ви ж голова.
Я не знаю. Ну, ви кажете, що комусь заплатили чотириста доларів. Ну то ви скажіть,
Да, а ну багато.
А кому за що заплатили?
кому заплатили чотириста?
А ну то заїдьте, а я не знаю, за що їм заплатили, за землю заплатили за якусь.
За яку?
А я не знаю, ну ви повинні, ну то ви повинні
І я не знаю.
Це тим людям,
знати.
Ну як?
які не мають паїв?
Да, да, які не мають та паїв.
Хто заплатив?
А я не знаю, хто, а ви повинні знати. Ну приїдьте.
Ну хтось таку мульку пустив, а ви розказуєте.
Ну це не булька.
Знаємо, що ви нещодавно продали паї, так?
Да.
А за скільки продали?
Ну, не скажу я вам, бо треба, щоб чоловік був ще, звісно. Бо треба советуватися з чоловіком.
Ну, кажуть, за чотириста доларів і мають ще дати двісті, так?
А як ви знаєте?
Ай, то ж ми були щойно на сесії, там було багато людей, то говорили. То ми, ми, ми просто досліджуємо це питання і звертаємося до людей.
Угу.
Їздимо ті, що, ті, що попродавали. А у вас були раніше паї, чи зразу ви десь отримали зараз?
Ні, зразу.
Тобто зразу. А хто допоміг?
Не скажу, чесне слово, не буду казати.
Ну, але це до вас звернулися, прийшли і сказали, що можуть виписати на вас паї і, і запропонували кошти, так?
Да. Да.
З сільської ради.
Угу.
Від сільського голови. Ми знаємо, що ви нещодавно продали паї, так?
Угу.
А скільки паїв продали?
Чотири. Ні, п'ять.
п'ять гектарів чи п'ять паїв?
П'ять паїв.
Це, виходить, десять гектарів.
Ну.
Ну, це були ваші паї, так?
Так.
Але вам десь недавно виділили їх?
Ну.
А десь на днях, так? А коли саме?
Ой, місяць чи більше, я не знаю.
А це до вас прийшли і сказали, що можуть виділити паї і зразу їх купити.
Так.
А за скільки грошей продали?
Ну, двісті може, не знаю.
За все, так?
Да.
За, де... за десять гектарів двісті доларів?
Да.
А ще обіцяли?
Да.
Ми щойно були в двох, в двох хатах, скажімо так, і там ті люди, які живуть в цих хатах, кажуть, що на них виділили паї. Тобто в одній сім'ї дали на чоловіка і на дружину по два гектара, чотири гектари, і дали за це їм чотириста доларів. А в іншій сім'ї Бояновські, які переїхали з Криму, п'ять паїв виділили, це виходить десять гектарів нібито. І вони так розповідають, я не знаю, чи це правда. І за це їм дали двісті доларів десь місяць тому.
Це, це явно неправда.
Це якась несенітниця, серйозно. Або люди щось напутали.
Це, це бред сумасшедшого.
Чекай.